Підготуватися до викликів сьогодення. Через військову агресію Російської Федерації перед місцевими бюджетами в усіх регіонах України постало чимало викликів, каже голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків. Тож збори уповноважених органів місцевого самоврядування допоможуть оперативно вирішувати проблеми воєнного часу.
Воєнний стан, платежі не йдуть, є певні проблеми з фінансуванням, навіть медичні огляди сьогодні не пропускають для освітян. Є проблеми, які треба спільно вирішувати разом з народними депутатами України. Змінюється ситуація в країні, треба законодавчі ініціативи. Тому вітаю цю ініціативу, що депутати Верховної Ради, представники податкової, органи місцевого самоврядування в рамках Асоціації міст України сьогодні зустрічаються і шукають виходи, варіанти, щоб рухатися вперед.
Казна не проводить платежі. Суттєво скоротились доходи місцевого бюджету через зупинку підприємств. Не проходять капітальні видатки. З цими викликами стикнулась Коломийська громада, розповідає її очільник Богдан Станіславський.
Зараз виходить ситуація неординарна. Якщо ми маємо бюджети, які ми не можемо потратити на те, що є необхідне, а зараз вже кінець літа, вже в жовтні ми багато чого не зможемо робити. І як нам потім пояснити людям, що, маючи кошти, ми не можемо деякі роботи зробити.
Парламентарка Оксана Савчук у своєму виступі приділила увагу планам уряду щодо ліквідації лісгоспів та висловила чітку позицію проти надання контролю за всією лісовою галуззю одному підприємству «Ліси України».
Лісгоспи повинні бути підпорядковані на місцях, тому що це є в деяких громадах, таких, наприклад, як Вигода, 60% надходжень до їхнього бюджету. Ну, я думаю, ми сьогодні будемо і про це говорити. І зрештою ще раз покажемо свою позицію, яка є актуальною не тільки для Івано-Франківської області, для Закарпатської, для Житомирської, тобто ряд областей дуже зав'язані саме на лісах, і треба це лишити на місцях, а не підпорядковувати. Це лежить в контексті енергетичної безпеки наших громад і нашої країни.
Підбив підсумки дискусії виконавчий директор Івано-Франківського регіонального відділення Асоціації міст України Юрій Стефанчук.
Перше питання – це обговорення зміни державної регіональної стратегії, який був прийнятий законопроектом. Важливі напрямки напрацьовані щодо відповідальності стратегії як державної, так і регіональної, так і територіальних громад. Це важливо було обговорити, тому що пріоритети міняються сьогодні в тих територіальних громадах, які сьогодні працюють. Наступне важливе питання – це місцеві бюджети, це проблеми, які виникають в роботі з наповненням місцевих бюджетів, це проблеми, які виникають в територіальних громадах з обслуговування і контактами з державним казначейством, з закупівельною, підняття закупівельним порогом. Всі ці моменти Важливі для роботи, для того, щоб органи місцевого самоврядування швидко реагували на проблеми, тому що немає сьогодні чітких алгоритмів дій, як потрібно діяти. Сьогодні є проблема, її потрібно швидко вирішувати.
На зборах було прийнято ряд звернень до органів центральної влади щодо облаштування споруд цивільного захисту в закладах освіти, спрощення публічних закупівель, забезпечення опалювального сезону та недопущення створення єдиного державного унітарного комерційного підприємства «Ліси України». Віталіна Запорожець, Ігор Гусак. Новини, телерадіокомпанія «РАІ».